Іван Ігорович Малісевич народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Сколе на Львівщині. У перші ж дні Революції Гідності разом з батьком та братом подався до Києва. В холоді під кулями пробув там до переможного кінця. З болем та гіркотою Іван пригадує безвинні втрати молодих хлопців та дівчат. Він не міг не продовжити боротьбу за волю та правду. В пам'ять про ангелів Небесної Сотні та з незламною жагою до перемоги над російською навалою записався до п'ятого добровольчого українського корпусу «Правий сектор» і поїхав на фронт. Десять місяців вогняного пекла не зламали героїчного духу хлопця з Бойківщини, а навпаки, загартували характер добровольця. Івану довелося воювати в епіцентрі бойових дій у Пісках, що впритул до Донецького аеропорту. Саме тут двадцять дев'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року отримав важке поранення. Уламок міни відтяв йому частину потилиці і дивом не пошкодив мозок. Лікарі це називають справжнім чудом. А далі численні операції, нескінченне лікування та довготривала реабілітація. Спочатку в госпіталі Дніпропетровська, далі Київ, Львів. Ситуація була надзвичайно складна. Ліва сторона була майже паралізована, нога не функціонувала, а головні болі не давали спокою. Але жага до життя та підтримка побратимів, рідних, земляків зціляли з кожним днем. Іван ніколи не забуде, як після довготривалого лікування вперше повернувся до рідної домівки.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Іван Малісевич пройшов тернистий шлях до нового життя. Два роки тому йому зробили чергову складну операцію. Приживили титанову пластину на місце відрізаної снарядом маківки. Тепер я справжній кіборг з пластиною, жартує Іван. Зараз справою життя для героя стало виготовлення меблів під замовлення. Хобі, яке переросло в заробіток, адже самому на ноги потрібно спиратися та й сім'ю годувати. А ця справа, хоч поки дається ще важко, але приносить копійчину, задоволення та своєрідну реабілітацію. Іван Малісевич пройшов тернистий шлях до нового життя, але війна й надалі пульсує в його серці, спогадах, снах. Разом до переможного кінця. Слава героям! Смерть ворогам!